Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, ставте свої уподобайки, переглядайте наші відео, коментуйте їх. Я переконаний, що наші розмови є цікавими. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про ситуацію на фронті, зокрема у районі Кринок, тобто Донецькому напрямку, про небезпеку повторного наступу росіян на Харківщині, а також про комплектацію наших підрозділів зброєю та новобранцями. Я запросив до цієї розмови Павла Нарожного, військового експерта, засновника благодійної організації «Реактивна пошта». Вітаю вас, пане Павле.
Доброго дня.
Насамперед скажу, що ваша благодійна організація оголосила збір для обладнання та оснащення мобільної станції технічного обслуговування для дивізіону 45-ї окремої артилерійської бригади. Амбітна ціль – 2,5 мільйони гривень. Тож закликаємо наших глядачів і слухачів задонатити, зайшовши на сайт благодійної організації «Реактивна пошта». А зараз до розмови. Отже, аналітики Deep State буквально днями, а вчора вже окремі джерела з Генерального штабу заявили про те, що окупанти зуміли увійти в Урожайне та Кринки. Тобто ворог м'ясними штурмами все-таки поступово-поступово просувається, продавлюючи, протискуючи нашу оборону. Наскільки перспективною є така тактика, на ваш погляд, пане Павле?
Ну, по-перше, ці два населених пункти, вони дуже сильно відрізняються. Давайте почнемо, мабуть, спочатку з Донбасу. Якщо казати про Урожайне, цей населений пункт, він несе загрозу в першу чергу для Вугледару. Ну, тому що це такі, починається, це така стандартна тактика кліщей, коли вони не можуть пробити в лоб нашу оборону, вони шукають якусь слабку точку і там її продавлюють, і після того починають різати лінії постачання. Ну, так сталося, наприклад, з Авдіївкою, так сталося з Бахмутом та багатьма іншими, на жаль, нашими населеними пунктами. Чому такий важливий Вугледар? Вугледар – це найближчий населений пункт під контролем Збройних сил, який дуже довго вже утримується, і він найближчий до Азовського моря. Вздовж Азовського моря йде логістика ворога. Там вже будується чи побудована ракетна залізна дорога, ну, така тимчасова залізна дорога для постачання в Запорізьку, Херсонську область. Там автомобільними засобами пересуваються, і особовий склад перевозять, і боєприпаси, і все інше. Тому, ну, ситуація там доволі небезпечна. Ну, в цілому, вся літня кампанія ворога, вона спрямована на те, щоб захопити Донецьку область цілком і захопити Слов'янсько-Краматорську агломерацію. І це все частина одної великої операції. Тактика, як ви сказали, вона у них на всіх абсолютно напрямках однакова. Вони за допомогою артилерії, за допомогою керованих авіаційних бомб вони знищують всі будинки, все, що може слугувати нам як укріплення, і після того, закидуючи величезну кількість особового складу, який вони, в принципі, не рахують, вони просуваються, просуваються, просуваються вперед. Якщо казати про Кринки, в Кринках ситуація схожа, але не зовсім. Кринки – це доволі успішна операція Збройних сил України, спрямованих, ну, по-перше, для того, щоб зайти і закріпитися на лівому березі Дніпра. Навіщо це робити? Ну, по-перше, це плацдарм для можливого подальшого наступу. З нього можна рухатися далі вздовж Олешківських пісків до перешийка Кримського. І це буде, ну, коли це станеться, я впевнений, що коли станеться, що це буде доволі потужний удар по логістиці ворога. Але наразі, навіть коли там немає просування, коли просто наші, ну, просто на війні просто нічого не буває, коли вони утримують цей плацдарм, вони на себе як магніт величезне угрупування ворога там замкнули, ну, такі сковуючі дії. Якщо ми кажемо про цей плацдарм в Кринках, то навколо Кринок, там казачі лагері, там знаходяться навіть не тисячі солдат. Мова йде там про десятки, про сотні людей, які там знаходяться. Але для того, щоб їх утримати, для того, щоб їх постійно штурмувати, ворог там зосередив десятки тисяч бійців. І ці десятки тисяч бійців ворог не може перекинути на інший напрямок. Ну, там, на той самий Урожайне, на Часів Яр, на Харківщину і так далі. Тобто це така сковуюча операція, і вона доволі успішно працює. Так, ми також там несемо втрати, але ну, це сутність війни. Ми наносимо втрати ворогу, ворог наносить втрати нам. І питання тільки в тому, хто робить це успішніше, хто більше береже своїх солдат, хто більше береже свою техніку. І з цієї точки зору, ну, той самий президент Зеленський, наш верховний головнокомандуючий, сказав, що у нас втрат як мінімум в 6 разів менше, ніж у ворога. В Кринках не можна сказати, що ми там відійшли. Кринки були просто знесені ворогом. Всі там фотографії, всі відео, які фігурували в різних повідомленнях і в офіційних, неофіційних, які випливали в наш ефір, вони там, ну, видно, що це просто місячний пейзаж. Тобто там всі абсолютно будинки в Кринках зруйновані, і з великою ймовірністю наші солдати, вони просто відійшли на острови, які знаходяться там поруч, і там далі тримають оборону.
Пане Павле, прагнучи розтягнути лінію фронту, противник зосередив значні сили на півночі, тобто я маю на увазі Харківщину і Сумщину. Скажіть, будь ласка, чи варто очікувати несподіванок там?
Моя рідна Сумщина, да, я родом з міста Суми, народився там і виріс. Тобто я знаю цей напрямок дуже добре. Якщо казати про Сумщину, Сумщина, вона доволі сильно відрізняється від інших напрямків. Це Полісся. Там не так просто ворогу буде атакувати, тобто там ліси. Що це означає? Це значить, що у наших солдат буде, ну, якщо ворог наважиться туди зайти, їм треба буде штурмувати, ну, буквально кожен гектар лісу, в якому будуть закріплятися. Ну, яскравий приклад – це Серебрянське лісництво, яке ворог вже дуже багато робить спроби пробитися, там уже з того лісу одні жодні тільки пеньки залишились, але ворог все одно там не може пройти. І ворог це прекрасно розуміє. Саме тому вони на Сумщину не йдуть. Вони на Сумщині, ну, там заходять ДРГ. На жаль, в деяких випадках доволі успішно заходять. Там був саме такий прикрий випадок, коли 6 наших прикордонників потрапили в полон. Вони знищують там деякі об'єкти інфраструктури, але все одно це такі, ну, безпокоючі, сковуючі дії. Це не якісь там серйозні прориви і так далі. Вони на операція, яка сталася на Харківщині, ну, саме те розтягування фронту, вона доволі, ну, з одного боку, вона була удачна в тому, що вони змогли відтягнути туди наші якісь резерви, наші боєздатні підрозділи, але вона була невдачна для них з тої точки зору, що вони не змогли прийти до Харкова, навіть наблизитись до Харкова на таку відстань, що вони могли використовувати ствольну артилерію для ударів по місту. Вони б'ють по ньому, але вони б'ють за допомогою балістичних ракет, за допомогою керованих авіаційних бомб, але це все відносно дорого. Тобто, якщо б вони дійшли на відстань використання ствольної артилерії, то в Харкові ситуація була б геть абсолютно інша. Вони атакували силами, ну, повідомлення Генерального штабу, 10 батальйонів. 10 батальйонів, ну, це в самому кращому випадку 3000 бійців. Поклали вони там, ну, вже, я думаю, декілька десятків тисяч бійців на цьому напрямку. А все угрупування, про яке було офіційне повідомлення, це 70-90 тисяч. Ну, тобто, значна кількість цього угрупування вже знищена, ну, або поранена, тому іншого якогось розвитку подій, крім того, що вони будуть продовжувати штурмувати Вовчанськ та його околиці, ну, я наразі не вбачаю.
Тепер про інші якісь стратегічні напрямки. Були повідомлення про те, що російські шахеди двічі вже залітали, пролетівши над Україною, на територію Білорусі. Один з них упав за 50 кілометрів від Бобруйська. Чому ми не чуємо жодної реакції офіційного Мінська?
І це дуже цікава така ситуація. Тут в мене є тільки теорії, ну, які на межі, скажімо так, з теоріями заговору. Да? Тобто, перше, це те, що росіяни провокують Мінськ. Вони прекрасно, ну, принцип роботи шахеда, в ньому програмується маршрут, і він по цьому запрограмованому маршруту летить. Тобто це робиться для того, щоб, ну, скажімо так, там, показати там диктатору Лукашенка, щось дивиться, там Україна вас атакує. Ну, але ми почули дуже вчасно повідомлення від наших повітряних сил, що ці шахеди туди прийшли. Ну, тобто відбили цю інформаційну атаку, можливо, так. Другий варіант можливий, це те, що вони провокують наші засоби ППО, і на цьому шахеді, можливо, були встановлені якісь засоби фіксації. Ну, тобто, що вони там бачили працюючі наші радари, можливо, якісь інші засоби, можливо, засоби РЕБ вони шукали і так далі. Вони записали цю інформацію, і вона впала, цей шахед в Білорусі, вони його підібрали, зняли там носії даних і далі вже їх аналізують. Ну, це знов-таки, ну, це виключно мої здогадки без підтвердження будь-якого з будь-яких джерел.
Ще один напрямок. Наші розвідники повідомляють про нагромадження військ, як не дивно, на кордоні з Угорщиною. Скажіть, будь ласка, що це означає? Це загроза українському Закарпаттю, чи це просто-напросто такий креатив Орбана?
Ну, я більш за все вважаю, що це вся інформація для внутрішнього споживача. Тобто я не уявляю собі ситуації, при якій Орбан зараз з військами зайде на територію України. Тобто це означає, відразу ж його відріжуть від всіх джерел фінансування європейського, однозначно він отримає всі повний набор санкцій і так далі. І це підірве економіку Угорщини дуже сильно і потужно. Тут більше це в форматі з України для угорців малюють якогось ворога, якісь фашистів, як вони дуже там часто про це люблять розмовляти, що нібито треба тримати якесь там угрупування військ для того, щоб захищати Угорщину від якихось там можливих нападів з України. Ну, тобто це більше психологічна якась робота, ніж якась серйозна загроза для України.
Є позитивна новина, правда, її приніс The Economist. Він сьогодні написав дуже таку ґрунтовну статтю про те, що у росіян завершуються резерви техніки, зокрема стволів для артилерії, а також танків. Це відповідає дійсності і чи мають росіяни можливості поповнювати цю техніку?
Ну, по-перше, це не перший про це писав навіть не The Economist, це було багато різних повідомлень. Ну, Bild, наприклад, німецька газета, вона зробила теж таке доволі ґрунтовне дослідження. Вони купили супутникові знімки, ну, за всі часи, вони там більше 90 баз зберігання російських взяли і проаналізували, що там було до широкомасштабного вторгнення і що там знаходиться зараз. І можна сказати, що там залишилось, ну так, приблизно до 10% техніки.
Але ця техніка, вона з великою ймовірністю вже не може бути відновлена. Ну, тут мова в першу чергу йде про бронетехніку, танки, БТР, БМП та інші там броньовані машини. Ну, чому так? Ну, тому що відновити танк, наприклад, це ж мова йде, там, можливо, поміняти двигун, поміняти всю електропроводку, встановити нову електроніку, поміняти всі абсолютно резинові прокладки, бо вони там 70-х років, вони стільки просто не живуть. І далеко не факт, що у них є можливість це зробити. Особлива проблема – це електроніка, ну, бо вони знаходяться за санкціями, і вся ця електроніка, звісно, якось їм потрапляє, але в відносно невеличких об'ємах. Щодо стволів, навіть Україна, ми, маючи набагато меншу економіку, ми не такі просунуті там з технологічної точки зору, але навіть ми робимо більше артилерії, ніж Росія. Президент Зеленський назвав цифру 10 артилерійських установок Богдана, яку виробляє Україна в місяць. От вчора скажімо так, в ефір там російський солдат опублікував новітню самоходну артилерійську установку «Мальва», яку Росія втратила на Донецькому напрямку. Втратила від вогню українського «Хаймарсу». І з великою ймовірністю вона, ну, буде або на капремонт, але або не буде зовсім використовуватися після цього удару. І ця новітня артилерійська установка «Мальва», вона поступається по своїм характеристикам МСТА-С або МСТА-Б, ну, ще радянських часів. Ну, тобто вони не встигають цю артилерію виробляти в таких кількостях. Танки. Якщо взяти танки, ну от у нас, наприклад, вчора в повідомленні Генерального штабу було 13 знищених танків. І Росія по самим сміливим, по їх власним повідомленням, вони можуть робити 200-220 танків на рік, а ми 13 за день знищуємо. Ну, тобто прикриті.
Пане Павле, мушу вже дякувати вам за розмову. Нагадаю, це був Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», яка, до слова, оголосила збір для обладнання та оснащення мобільної станції технічного обслуговування для дивізіону 45-ї окремої артилерійської бригади. Ціль цього збору 2,5 мільйони гривень. Отож, закликаємо всіх, хто нас чує і бачить, задонатити на цю потребу, зайшовши на сайт благодійної організації «Реактивна пошта». Переглянути цю бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати маркери подій ви можете на хвилях FM Галичина щобудня о 16:15 і 17:15. Будьте з нами.